В ідеалі є ідеальне, да, ідеальне — це вихід на кордони 91-го року. А тут вже просто я так реально розумію, що нам не вистачає сили. Ви ж бачите, що твориться, що Штати, хто прийшов до влади в Штатах, Європа теж вся така тремтить перед Путіним. Тобто ніяких радикальних рішень ніхто не приймає. От. І виходить, що ми самі залишилися один напроти одного, але у них просто ресурс набагато більше. І не тільки ті, хто там з двома ногами і руками, а і промисловий ресурс це, от, і гроші, і знову ж таки нафта, газ, і це порівняти неможливо. Тобто. Тому зараз я б хотів би просто, щоб в ідеалі, щоб це зупинилось хоча б на той лінії, де воно і зараз є. От. Але я розумію, що пройде знов 3, 4, 5, 8, і вони знов полізуть. Неважливо, хто там буде, з яким прізвищем президент. Це так історично склалося вже. Поки вони там не розваляться, отак і буде. Так що в ідеалі, якщо так по великому рахунку, я хочу, щоб десь на Дальньому Східі у нас кордон був наш. І це називалося Україна. Да Боже збав. Хай там море буде краще.